Пан Прищ, пан Дрищ і пан Свищ. Ось чому Владина мама так боїться спізнитися на роботу. Вона працює кухаркою в маєтку пана Прища. Готує старому сніданки, обіди та вечері. Хоча сама дуже сумнівається, чи їсть усе те пан Прищ, адже по ньому не видно, він страшенно кощавий, нібито не їв років з 50. Чого не скажеш про його друзяк, пана Свища і пана Дрища. Оті наминають за обидві щоки, тому-то вони такі череваті, тільки те й роблять, що жируть, та ще закладаються, хто чого більше проковтне. У дні, коли Свищ і Дрищ приходять у гості до свого друга, а легше згадати, коли вони не приходять, Владина мама працює в дві зміни. Вона просто з ніг падає після роботи, але що поробиш, пана Прища краще не дратувати. Якось Свищ із Дрищем заклалися, хто з'їсть більше вареників. Пан Прищ був за свідка. Тут таки на кухню надійшов наказ зліпити й зварити дві порції вареників. Владина мама взагалі вважала, що нормальна людина більше 8 вареників не їсть. Але жіноча інтуїція підказала їй, що пан Свищ і пан Дрищ не дуже нормальні, тому мама зліпила одразу по 40 вареників кожному. Згодом виявилося, що друзі пана Прища зовсім ненормальні. Вони вмололи по 303 вареники, а пан Свищ проковтнув ще й 304-го. Щоправда, не обійшлося без крутійства. Пан Свищ ухитрився 2 вареники 107-го та 299-го заховати в нагрудній кишені свого картатого френча, а потім нишком спустити в унітаз. Проте його шахлів-махлів ніхто не викрив, і таки пан Свищ виграв парі. З нагоди виграшу він тут таки замовив усім ще по 100 вареників. Того дня Владину маму спокійнісінько можна було заносити в книгу рекордів. Вона стала єдиною людиною за всю історію, яка варениками понатирала на пальцях пухирі.
Мама каже, що пан Прищ обожнює, коли його друзяки закладаються. Тільки з ними він приязний. Решту людей пан Прищ просто терпить. А от кого навіть терпіти не може, то це малих дівчаток. У нього на них справжня алергія. Коли холодильниковласник бачить дівчинку, то одразу ж захлинається кашлем, а його сухе обличчя від люті робиться такого ж зеленого кольору, як і циліндр, що в нього на голові. Очі пана Прища починають сльозитися, а з носа йому течуть шмарклі. «Заберіть! Негайно знищте це створіння сперед моїх очей! Заберіть сперед моїх очей цю гусінь!» – репетує він, коли зауважує дівчинку. Саме тому мама так не хотіла брати з собою на роботу Владу. Якби пан Прищ хоч разок побачив її, хто знає, що б він із бідолашкою зробив. Щоразу, як Влада йшла з мамою на роботу, вона мусила ховати дві свої русяві кіски під хлопчачу шапку. Бо ж про прищеве ставлення до дівчаток ви пам'ятаєте, і вдягати хлопчачі штані. Але ж це краще, ніж сидіти вдома удвох з нудною роботесою. Торт. Влада навіть уві сні ніколи не мріяла побачити таке диво. Це був торт. Та ні, це був не просто торт, це був торт. Навіть ще не так, це був торт, справжній тортище. Ось що це було. Він мав подобу зменшеної копії великого холодильника з шоколадними трубами, кремовими стінами, зефірними цистернами, цукатними та марципановими вітряками і таким іншим. Красень височів ледь не до стелі, а на верхівці цього солодкого дива стриміли два крижані, тобто зроблені з білої застиглої карамелі, стовпи сталагміти. Поміж стовпами стирчала натурального розміру кощава мармеладна постать пана Прища, який розчепірив обидві руки в сторони, тримаючи в кожній по величезному теплюку, вкритому інеєм, точніше, цукровою пудрою. Вся ця велична композиція мала символізувати, що не хто інший, а саме пан Прищ тримає в своїх руках усю владу над містом.
Мама з купою помічників виготовляла кулінарний шедевр цілий учорашній день. Торт стояв на спеціальному візку, який сьогодні, в найурочистіший момент дня народження пана Прища, вкотять до святкової зали. Якби ж хоч шматочок цього торта скуштувати, думала собі Влада, походжаючи довкола візка. Якби я десь і відколупала собі шматочок, зовсім крихітний, то ніхто би не помітив, адже цей торт такий великий. Але мама, певно, щось запідозрила, тому веліла Владі триматися від красеня подалі. Завжди приязний із Владою дядько Гнат, мамин помічник, всадовив дівчинку в куточок на ослінчик і дав вишкребти бляшанку з-під згущеного молока. І все було б добре, якби мамі раптом не здалося, що циліндр пана Прища, єдина, до речі, справжня річ у торті, недостатньо зелений. Треба дати трохи зеленої глазурі на циліндр, вирішила вона. До торта приставили драбину. Але всі мамині помічники боялися лізти на таку височінь. Мама теж боялася. Я можу вилізти й полити його глазур'ю, запропонувала Влада. Вона теж боялась, але сподівалася десь трохи вище, подалі від кухарських очей, квецнути в крем пальцем і таки скуштувати цього казкового дива. Все одно аж угорі нічого не буде видно, думала дівчинка, деручись по драбині з цеберком зеленої глазурі в руці. Обсмоктаний палець, звісно ж, не зрівняти з цілим шматком торта, проте на безриб'ї і рак риба. Але ж ви й огидний, скривилася Влада, коли порівнялася з мармеладним паном Прищем. Навряд чи глазур вас врятує, але я зроблю для вас усе, що зможу. Дівчинка перекинула над циліндром відерце. Та раптом її нога зісковзнула зі щаблини. Влада змахнула руками й випустила цеберко. Воно вдяглося простісінько на циліндр, а ядучо зелена глазур розтеклася геть по всьому худому мармеладному обличчю пана Прища. Здавалося, навіть у солодкої копії багатія почалася алергія на Владу. Найурочистіший момент свята невблаганно наближався, але торт, Ніяк не можна вкочувати в залу торт із фігурою іменинника, у якої приступ алергії. Все, я пропала, заламувала руки Владина мама. Я пропала. Він мене просто знищить. За 3 хвилини подавати торт. Ми не встигнемо зробити нового пана Прища. Я пропала. Не пропала, гукнула згори Влада. Я врятую тебе, мамо. Дівчинка скочила з драбини прямо на торт, ледь не по коліна, вгрузнувши в пухкий рожевий заварний крем, і стала поруч із паном Прищем. Виявилося, що фігура лишень трохи вища за Владу. Тепер мені ясно, чому він так ненавидить дітей, збагнула Влада. Йому соромно бути нижчим за багатьох із нас, особливо за дівчаток. Вона зняла з голови мармеладної постаті відро. Тримайте там! Кинула вниз, потім зняла циліндра і одягла на себе. Затим стала розхитувати солодкого й липкого пана Прища. Що ти надумала, доню? Вхопилася за серце мама. Не чіпай його. Та було вже пізно. Копія пана Прища шкереберть летіла донизу. Якби дядько Гнат не підхопив її на руки, то довго б тоді довелося відшкрібати кухню від мармеладних бризок. Владочко, донечко, ти не повинна цього робити. Раптом збагнула дочину задумку мама. Вони ж тебе з'їдять. Ті свині, Свищ із Дрищем тебе просто проковтнуть, Владочко. А пан Прищ тебе знищить, він оскаженіє, негайно злазь. Не з'їдять, мамо, відповідала Влада, зачерпуючи з-під ніг цілі пригорщі густого крему й обмащуючись ним з ніг до голови. Знизу не розгледять, що фігуру підмінили. Так і думатимуть, що я пан Прищ у циліндрі. Не жертимуть же вони самого пана Прища. По цих словах Влада вхопила в обидві долоньки по теплюку і заклякла нерухома. Не треба, злазь, Владочко, благала мама. Але тут до кухні вскочив слуга пана Прища з вигуками: Торт! Мерщій подавайте торт!